Сьогодні на огляді у нас Renault Koleos 12-го року, 2 літра дизель, такого чорного красивого кольору з LED противотуманками та ксенонами. Маємо літню чудову гуму 18 радіусу та ось такі красиві легкосплавні диски. Далі маємо безключовий доступ і йдемо в салон. Маємо електрорегулювання сидінь, акустику від Bose, кожані вставки, кожаний салон, електрорегулювання дзеркал зі складанням, парктроніки. 239 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Таке приємне на дотик кермо, коробку автомат, кнопку старт-стоп, круїз-контроль, допомога при спуску. Машинка у нас повнопривідна. По салону маємо таку велику просторну панораму. Маємо вмісткий підлокітник з двома відсіками та просторий ззаду салон. Салон у нас дуже багато місця. Є зручні такі столики та кармашки. Також є підлокітничок, дуже зручний. Ззаду також кожаний салон та ось такі коврички. Будемо оглядати багажник. Багажник у нас дуже великий. І є приколюха така, що є ось така полочка. Дуже зручно, можна щось поставити або залізти. Дуже він великий у нас. Або ось так можна. Він чудовий та надійний автомобіль буде коштувати у нас 13 600, тому приїжджайте на майданчик AutoPOINT та забирайте.